І знову зима, морози та знову пошкоджений дах через погодні умови. І знову байдужість керуючої компанії. Нещодавно до журналістів телебачення КАПРІ звернулась мешканка багатостраждального району Динас. Галина Васильівна уже більше місяця живе у квартирі з протікаючим дахом. За допомогою зверталася і до контактного центру, і до керуючої компанії. Проте чисельні дзвінки результату так і не дали.
І оце там, ото, а туди не. Коли дивлюся, уже тут повно води, і вода біжить вообще. Я з 11 часов до 2 часов стояла, в мене оце палець болить, що не можу взятися за його. Ото викручувала і то носила.
Мокра стеля, підлога і вогкі стіни. Саме у таких умовах сьогодні змушена виживати 87-річна жінка. Чекайте, чекайте і ще раз чекайте. Саме таку відповідь жінка чула кожного разу, як зверталася за допомогою.
Буде зроблено, коли буде зроблено, не знаю. Дзвонила, да, на гарячу лінію, теж вам буде зроблено, тепер ускорять. Я говорю, та в мене заливає, я говорю, спальню. Я говорю, я ж не знаю, що мені, ну ви що, я в такому возрасті, я взагалі цілу ніч не спала. Тоже позвонила, прийшов слесарь. Прийшов, ну що я, каже, можу, там треба вишка, там треба туди чоловік, а ну що він слесарь може зробити?
Чисельні візити слюсара також не дали ніякого результату.
Я дзвоню, вона не відповідає. Коли Саші дзвоню, слесарю, говорить, вона в відпуску, говорить, вийде через 2 неділі. А кажу, а заміщає, то хтось, ну його послала, хто там заміщає, не знаю. Ну вони, дівчата, бояться. Ну, оцю нашу банду бояться всі. Ага. Так каже, послала мене, щоб я сфотографувала.
Керуюча компанія, а це ФОП Ковальчук, що обслуговує даний будинок, з'являється у нашому сюжеті не вперше. Так, мешканці по вулиці Шмідта також страждали через зірваний негодою дах та бездіяльність керуючої компанії. Проте візит журналістів змусив зсунути справу з мертвої точки, і ремонтні роботи покрівлі все ж таки розпочалися. Цього разу також намагаємося зв'язатися з ФОП Ковальчук, аби отримати роз'яснення з приводу проблеми протікаючого даху по вулиці Таманова, 10. Проте слухавку так ніхто й не підняв. Сподіваємося, що вихід сюжету в ефір змусить керманичів звернути увагу на проблеми звичайних мешканців. І пані Галині не доведеться виживати у вогкій квартирі з пліснявою.